<clears throat> Друзі, всім привіт! Бажаю всім хорошого дня, це в першу чергу. І саме головне, я вам хочу побажати мирного неба над головою. Що я хочу сказати? Я хоч, хотів сказати вам, це не новина, що ворог старається всіма, не знаю, всіма способами зламати нашу віру, зламати нашу волю, наш моральний бойовий дух різноманітними неправдивими новинами. Це закидання в інтернет елементарних фейків, що все погано. А також є такі способи настроїти нас друг проти друга. Це опять же через засоби інформації. Друзі, я вам скажу так. Не вірте всяку болтовню, оці москальські фейки, не вірте. Вірте в Збройні Сили України, все буде гаразд, все буде хорошо. Повірте, на фронтах хлопці тримаються. І так, тяжко, я не спорю, тяжко. Але ж ніхто перед цим ворогом не стане на коліна. Перед цими котами, після того, що вони зробили в Бучі, в Ірпіні, то, що вони зробили в Ізюмі, то, що вони зробили в Харкові, Миколаєві, Одесі, Києві. Ну, нема прощення їм. І кожний получить по своїм ділам. Це одноз... ну, однозначно, понимаєте, це сто процентів. Оці льотчики, які пускають ракети, <clears throat> які бомблять, які рушать наші города, наші села, які вбивають мирних жителів, вони всі будуть відповідати. Ніхто не скриється, всіх знайдуть і всі будуть відповідати. Саме головне, що від вас зараз требується, це не падати духом, вірити в нашу перемогу і ні в якому разі не здаватися. Я буду повторювати це неоднократно, буду повторювати і говорити. Вірте в нашу перемогу. Ні в якому разі не здавайтесь. Ми не маємо права здатися і пробачити їм те, що вони зробили на нашій території. Кожний буде знайден і кожний буде відповідати за ці злочини, які вони зробили. Так що тримайтесь, не падайте духом, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і героям слава! Я вас обнімаю всіх.